Помічники за велінням серця, а не за вказівкою старших.
Мене звати Оксана, мені тринадцять років. Я шостий Б ходила.
Мене звати Андрій, я в, я в другому класі.
Андрійко є спокійним, лагідним і тихим хлопчиком. Як абсолютно кожен, любить побавитись, посміятись і пожартувати. Не дивлячись на свій юний вік, проявляє себе як турботливий старший. Хлопчик дуже опікується меншими дітьми, одягає та роздягає їх, все їм допомагає. Поки він допомагає меншим діткам, за ним пильнує його старша сестра, яка в разі чого захищає свого брата. Оксана, точно як і Андрій, з великим задоволенням допомагає меншим дітям і бавить їх.
Я люблю літо. Що ми ходимо на річку, таке, купаємось.
І я люблю зиму. Бо Миколай ходить, подарунки несе.
В минулому році Миколай Андрію приніс величезний пакунок цукерок. Цукерки хлопчик любить різні, особливо шоколадні. А ще любить варені яйця та трошки бульбу. У Оксани улюблених страв трохи більше.
Я люблю м'ясо, борщ і бульбу.
Оксана дуже працьовита дівчинка, помічничка і маленька господинька, так про неї говорять. Вона добре спілкується з дітьми та вихователями. І її брат – найперший помічник. Вони пропонують свою допомогу вихователям і кухарям. Діти добре засвоюють навчальну програму.
Я люблю малювання фіш і фізкультуру. Бігаємо, копаємо м'ячика, рибакаємо рибки, граємо, розсимаємося, зарядку робимо.
У мене одинадцять з фізкультурі, а українська література десять.
Слухняні, чемні діти, які піклуються один про одного, діляться один з одним і дуже хочуть любові та турботи, такої, яку можуть дати батьки.
З дванадцятого по сімнадцяте червня в селищі Славському, котре зі всіх боків оточене горами та мальовничими пейзажами, тривала літня навчально-відпочинкова школа для батьків-вихователів дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей, яка була організована Всеукраїнським громадським об'єднанням «Асоціація Моя родина».
Цього року вже сьомий поспіль табір такий.
Бо бачимо потребу в спілкуванні батьків прийомних, у вирішенні питань по їх вихованню. Ми тут проводимо навчання окремо для дітей, окремо для батьків, ввечері спільні. Тобто діти займаються в гуртках, діти мають християнські науки, діти мають майстер-класи, діти мають для підлітків гуртки. Якщо це люди, які працюють з дітьми, віддані своїй праці, вони завжди можуть взяти, створити прийомну сім'ю чи сімейний будинок, до себе додому їх взяти, чи з допомогою державної програми. Зараз дуже багато будинків будують по різних областях, виділення це кошти. Не боятися йти, крокувати до цього. І вони можуть, повинні розуміти, що весь світ не змінять, але одну кількість дітей вони зможуть змінити. І з цих дітей виростають дуже чудові, гарні люди.
Літо – це час, який ніби навмисно створений для відпочинку. Та, на жаль, дуже багато дітей-сиріт просто залишаються в інтернатах. Цього року завдяки волонтерській допомозі та громадському об'єднанню «Асоціація Моя родина» до активного та продуктивного відпочинку долучилися діти з інтернату «Добре серце», що в селі Новий Милятин.
Цього року десять дітей з дитячого інтернату «Добре серце», що знаходиться в селі Новий Милятин, приїхали на, в гості на літній табір до асоціації «Моя родина» в місто Славське. Протягом шести днів діти будуть, на дітей чекає дуже широка програма. Це є і походи в гори, це є і розвиткові заняття, це є і навчання, це є і розваги, це є і, і, і творчий, і особистісний розвиток як для старших, так і для молодших.
Для дітей влаштували цікавий відпочинок, поєднавши його з різноманітними конкурсами та завданнями. Таким чином, протягом цілого дня діти не лише розважаються, а й розвиваються. Хто знає, яке вбрання одягають козаки та козачки, діти відвідали гурток рукоділля. У спортивних забавах за традицією перемогла дружба. А наймолодша група дітей влаштувала справжнісінький морський шторм. Діти відвідали уроки самостійності, де в ігровій формі дізналися про особливості міжособистісного спілкування.
Наш табір є таким коротким, у нас тут є п'ять днів всього, і за ці п'ять днів ми по максимуму працюємо як з дітьми, так і з батьками. Взагалі заняття для дітей – це можливість дати батькам навчитися обмінятися досвідом. Ми працюємо з сиротами, ми працюємо з тим, щоб вкласти в цих дітей якомога по максимуму таких важливих речей, які знадобляться їм в житті.
Заклопотані своїми буденними справами, ми біжимо вперед, забуваючи, що світ тримається на милосерді й доброті. Саме доброта до інших людей приносить радість та спокій у серце того, хто дає, і того, хто потребує. Кожна посмішка на обличчі дитини, якій ти допоміг, робить тебе щасливішим. З давніх часів відомо, що добро, яке ти зробив, повернеться до тебе.
Едгар Аллан По вважається засновником жанру детективу та яскравим представником американської короткої прози. Його твори перекладені багатьма мовами світу, а сам письменник став прикладом для наслідування в літературній галузі. Народився Едгар дев'ятнадцятого січня тисяча вісімсот дев'ятого року в Бостоні. Його батьки, актори бродячої трупи, померли, коли дитині було лише два роки. Хлопчика прийняв і усиновив заможний купець з Віргінії Джон Аллан. Прийомні батьки не шкодували коштів на його виховання. Коли Едгару було шість років, Аллани переїхали до Англії, де По отримав чудову початкову освіту. Характер майбутнього поета з дитинства був нерівним, пристрасним та поривчастим. У його поведінці відзначали багато дивного. З ранніх років Едгар писав вірші, захоплювався фантастичними планами, любив проводити психологічні досліди над собою та іншими. Життя в багатстві скінчилося для Едгара, коли йому не було і повних сімнадцяти років. В цей час відбувся розрив між ним та його прийомним батьком. Приводом до сварки послужило те, що Аллан відмовився заплатити карткові борги Едгара. Покинувши дім Алленів, він поїхав в рідний Бостон, де під псевдонімом «Бостонець» надрукував перший збірник віршів. Біографія Едгара По з тридцять першого по тридцять третій роки покрита білими плямами. Проте відомо одне, що цей час великий американський письменник дійшов до крайньої бідності, хоч і продовжував багато працювати. Але з часом це дало свої плоди. На початку сорокових вся Америка зачитувалася його «Вороном» і «Улялюмом». Він став відомим, але слава його хвилювала все менше, адже цей час помирає кохана дружина Віргінія. Едгар Аллан По був романтиком та поетом. Досягаючи значних успіхів творчості, романтики часто зазнають поразки, зіштовхуючись з безжальною реальністю. Помер Едгар По в сорок років. Таємниця його смерті не розгадана й досі. Магією його віршів було зачаровано не одне покоління поетів, які стали послідовниками По. Багато творів з часом екранізували, а герої з його поем, оповідань та детективних романів були оспівані в піснях та зображені на картинах відомих художників.
Дружні і привітні Оксана та Андрій шукають сім'ю і вірять, що зовсім скоро пізнають родинне тепло та турботу.